МіхаельЛайтман розповідає, що колись він прийшов до свого вчителя Рабаша і почав жалітися йому на життя, на те, що відбувається, що так і так, не виходить щось. І Рабаш каже йому: а ти просив? І він дуже часто приводить цей приклад. Є ще схожий приклад, коли до Бааль Сулама прийшов його учень, і Бааль Сулам побачив, що в нього немає гудзика на одязі, і Бааль Сулам каже йому: а ти просив за цей гудзик? Таке провокативне, наче було питання, і учень каже: так а що це ж всього-навсього гудзик, чому я повинен просити про це? І Бааль Сулам каже, що ми повинні просити знаходитись в стані звертання до Творця навіть з самих найменших якихось потреб, які у нас є. Чому? Бо саме цим ми даємо вищій силі місце, клі, для того, щоб вона могла реалізувати себе, розкрити себе. Бо все, що відбувається в світі, це створення кілім для розкриття вищої сили, бо інакше немає місця, де вона може розкритися. Тому наша задача кожен раз давати це місце вищій силі, і саме це і є наша віддача цієї вищій силі.